Вітаю, друзі, а також усі інші, ну, для яких цей день настав.
Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище. Внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Вещает пресс-секретарь Сайбер Анархист Клан. Повторяю, внимание, внимание! Украина угрожает нам ядерной бомбардировкой. Всем пройти в убежище.
Отже, в нас сьогодні п'ятнадцяте серпня, і це тисяча двісті шістдесят дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні, в цей день, коли буде відбуватися зустріч десь там на Алясці між сорок сьомим президентом США Дональдом Трампом, а також російським військовим злочинцем, диктатором, автократом, ну і багато можна інших епітетів про нього говорити різного типу, Володимиром Путіним, ми будемо говорити про зону бойових дій. Ні, не про ядерне бомбардування Білгорода і навіть не Воронежа, а саме про зону бойових дій і безпосередньо про Покровський напрямок. А, майже, майже як не влаштований Добропільський напрямок, як це відбувалось, чому це відбулось і безпосередньо який від е, всього цього е, результати. Отже, сьогодні приділяємо увагу в першу чергу саме цій локації. Але перш <clears throat> ніж почати розповідати про от, е, цього, е, це зверенятко з вушками, яке утворилося фактично з восьмого на дев'яте серпня, треба невелику предісторію також вам знати. Предісторія полягає у тому, що багато хто з вас чув її неодноразово, але в різних формах, а саме те, що небезпека щодо виходу росіян на північ, вона вже спостерігалась набагато раніше, ще до восьмого та дев'ятого серпня вона спостерігалась тоді, коли російські окупанти вони вийшли на Родинське та Красний Лиман через ставки Маркова. Я про це неодноразово говорив. Можна також багато говорити про ці ставки Маркова, як росіянам вдалося цей, вдався цей вихід, як вони це реалізували, але Хто тут був задіяний? Це найважливіше. Тут були задіяні перша та дев'ята окремі мотострілецькі бригади зі складу п'ятдесят першої загальної військової армії. Виглядає трохи дивно. Чому дивно? Тому що п'ятдесят перша загальна військова армія задіяна переважно на турецькому плацдармі, на турецькому напрямку, і там вона виконує задачі щодо виходу на Костянтинівку з півдня. І саме восьма загальна військова армія, яка була задіяна на стику між Покровським та турецьким напрямком, розміщалась ось по нуль п'ять нуль чотири. Вона і розвивала ці події на північ від Воздвиженки, розширювали зони контролю, але сто п'ятдесятий ем ес де та двадцятий ем ес де не вистачило ресурсу, щоб все це зробити самостійно. В якийсь момент п'ятдесят перша почала підсилювати восьму. Саме п'ята та дев'ята ем ес бе ер, які є найбільш боєздатними станом на сьогодні зі складу п'ятдесят першої зе ве а, саме вони здійснили вихід на Родинське та Красний Лиман. А в свою чергу ці підрозділи, а також восьма загальна військова армія, саме в цій локації почали отримувати інше підсилення. Наприклад, вони були підсилені тридцять дев'ятою окремою мотострілецькою бригадою зі складу шістдесят восьмого армійського корпусу. Я нагадаю, що шістдесят восьмий армійський корпус, ну його майже вже роз, е, розхопали всі тільки хто можливо. Це і ге ве-центр, яка діє на Покровському напрямку, це і ге ве Схід, яка діє зараз на Новопавлівському переважно напрямку. Саме вони допомагали п'ятій загальновійськовій армії, підрозділи зі складу шістдесят восьмого армійського корпусу. Тобто його розтягли, ну, там на десятки кілометрів по різним напрямкам, по різним а, локаціям. І саме сюди на підсилення було відправлено а, підрозділи зі складу тридцять дев'ятої ем ес бе ер, а також деякі підрозділи зі складу другої загальновійськової армії. Отже, небезпека полягала у тому, що весь цей час вони накопичували ресурс, вони підсилювались, і от а, з восьмого на дев'яте вони здійснили а, вихід а, на північ, скориставшись, ну, про це ми також постійно говорили. Вони скористались тією проблемою, яка була, є і, мабуть, буде ще довго, незлагодженістю та вразливістю е, стиків між бригадами. Е, саме стик між е, бригадами, він завжди в нас є вразливим місцем. Е, вони цим скористалися і е, здійснили заглиблення майже на шістнадцять кілометрів від е, тієї позиції, з якої почався рух. Здійснювали це заглиблення підрозділи загальним кількістю десь трохи більше, ніж дві роти, там було до двохсот п'ятдесяти особового складу. А цей рух почався фактично з восьмого на дев'яте серпня з району Новошахове. Саме в районі Новошахова почались е, е, просування в найбільш вразливій стиковій зоні між бригадами. Але, окрім всього іншого, росіяни, вони не тупі, вони використовували, повноцінно використовували рельєфно-ландшафтні особливості цієї місцевості. Справа у тому, що там, де вони починали рух, це саме в районі Шахова, є такий ботанічний заказник, як Гектова балка. І саме використовуючи Гектову балку, вони почали рух на північ, переходячи саме в ту зону, де знаходилась вже інша Грузька балка, яка майже до Золотого Колодязя знаходиться біля Золотого Колодязя. Тобто вони з однієї балки перейшли до іншої. І таким чином їм вдалося, максимально використовуючи рельєфно-ландшафтну особливість, а мінімальну присутність підрозділів саме по дуже підрозділів Сил оборони України по дуже вузькому коридору. А я нагадаю, що завширшки, найбільша завширшки локація ось цього їх заглиблення, вона становила півтора кілометри. Саме тому напередодні, коли я записував відео, я казав, що ну це гріх просто не взяти і перерізати, от з урахуванням того, як воно виглядає, не перерізати оцей апендікс. Так воно і сталося. Він був перерізаний вже після, але росіяни використали саме рельєфно-ландшафтні особливості і вийшли, ну, фактично вперше вперлись в Петрівку. І в Петрівку вони вперлись десь приблизно на одинадцяте серпня, а там вони були заблоковані. Вже в районі Петрівки, це південніше Мар'ївки та Новотроїцького, вони були заблоковані і далі вже не мали можливості якось розширювати зону контролю. Відповідно, з цього і почалась повноцінно контрнаступальна, ну не можна її назвати контрнаступальною, я назву її так. Це була ліквідаційна операція по ліквідації цього апендікса, вирізання його. І здійснювалася ця операція силами Азову. Усі дуже добре знають, що було для цього виділено підрозділи зі складу першого армійського корпусу Національної гвардії України «Азов».
при а, взаємодії з підлеглими та суміжними підрозділами, які входять до складу оперативного а, підпорядкування оперативно-тактичного угруповання Донецьк. І все це було заблоковано, весь цей апендікс. В деяких місцях, зараз я поки не можу це указувати, оскільки офіційно ще це не озвучено та не, оскільки немає офіційного підтвердження, я не можу це демонструвати, але а цей апендікс в деяких моментах, не там, де я вказав зеленими е, е, позначками, але перерізано. І та невелика кількість е, тих е, російських суїцидників, які здійснювали цей е, е, перформанс, інакше це не можна назвати, я поясню чому, вони були відрізані, заблоковані, ізольовані. Тобто діватися їм нікуди, тут або двохсотий, або трьохсотий в полон, або взагалі просто хоча б живий в полон. Виходу іншого нема. Більша частина з них вже знищена. Зараз відбувається процес зачистки, він ще може зайняти деякий час, бо, бо по лісосмугам вони роз, розбіглися, їх треба шукати. А, чому я називаю це перформанс? Чому ці події я називаю перформансом? Я так кажу, тому що а, дві роти, які заглибились в е, оборону супротивника на шістнадцять-п'ятнадцять кілометрів, ну це суїцидники. А вони не мають повноцінного матеріально-технічного забезпечення, в них немає їжі, в них немає води, я не кажу про боєкомплект. А вони не будуть мати можливості утримувати позиції. Вони просто зайшли для того, щоб померти. Так, я тут нікого не виправдовую з боку Сил оборони України, оскільки ця проблема зі стиком бригад, ну вона вже, м'яко кажучи, не те щоб набридла, вона вже просто підташнює. Вже верне від цих постійно повідомлень, що десь щось відбулось негативне, десь у окупантів просування, не тому, що ми такі не можемо втримати позицію, а тому, що це стик бригад, там нема взаємодії, там нульова взаємодія не тільки на рівні там роти або батальйону, взагалі на рівні бригади нульова взаємодія. Ми це чули вже неодноразово. Тим не менш, ці випадки продовжують використовувати, ці е, мінуси продовжують е, використовуватись ворогом. В даному випадку ворог не тільки використав а, місце стику бригад, які вони промацували. Тобто, я нагадаю, я розповідав про те, що вони весь цей час накопичували ресурс в цій локації, і яка була в них мета? Скоріш за все, вони намагалися якомога швидше зайти, якомога глибше в глиб контрольованої силами оборони території, а потім саме почати їх підсилювати, поступово розширюючи фланги. Тобто вся ця кількість сил та засобів, вони не були не просто так там зосереджені.
Вони весь цей час промацювали нашу оборону і е, дійсно намацали е, слабке місце. Через нього намагалися діяти. Е, це було заблоковано, але це не означає, що вони не будуть пробувати повторювати такі сценарії, тим більше, що ресурс в них є, а бойові дії ведуться досить динамічно. Тобто тут проблему купірували, тут вирішено проблему. Це не означає, що вона завтра може виникнути десь в районі, ну, наприклад, Полтавки. Я не кажу, що воно саме так буде в районі Полтавки. Я говорю, що це цілком можливо, це може відбутися. Чи там десь на захід від Суворова між Білецьким та Родинським. Я не знаю, чи воно так буде, повторююсь ще раз, але цілком можливо. Тим більше, що не забувайте, на північно-східний напрямок до Дружківки взагалі трикутник порожнечі, те, як я кажу, що там дуже багато лісосмуг, які можуть бути використані. Так, там і наші лінії оборони є, там є наші рубежі, але є велика кількість лісосмуг. Щодо Петрівки, ще такий момент, те, що для росіян це був перформанс, я ще повернуся в, для пояснення того, чому я назвав це перформансом суїцидників. Але щодо Петрівки, саме в районі Петрівки росіяни вперлись а, за, а, біля Самари а, і в районі Петрівки, і були заблоковані. Але саме там було знайдено тіла наших а, військових, а, двоє а, військовослужбовців, які потрапили в полон і на яких є ознаки тортур. Вони були взяті в полон, в них були зав'язані руки за спину, і е, над ними знущалися окупанти. Також є інформація про те, що ті окупанти, які здійснили цей злочин, вони нейтралізовані, вони знищені, і є фото та відео фактаж того, як вони це все робили. Тому це ще один доказ вагу щодо тих злочинів, які здійснюють російські окупанти. Це окремо, на це треба також звернути увагу. А, але, повертаючись до самого перформансу, чому я це так називаю? А, я вже пояснив, що реалізувати ось такий, реалізувати е, ось таку успішну якусь операцію е, з такими планами, взяти двісті-двісті п'ятдесят особового складу, закинути їх на п'ятнадцять кілометрів від основної лінії боєзіткнення, а мати завширшки зону для забезпечення в кілометр півтора, без можливості її швидко розширити.
Це, це просто відправлення цієї групи, е, називаємо її так, це ж дуже багато в нас називали проривом, хоча я е, намагався уникати саме цього, цієї назви. Е, Отже, цієї проривної групи, відправлення цієї проривної групи, це фактично відправлення їх на смерть. Це було відправлення їх фактично на смерть. Їх було е, ну, набрано так само, як і ця операція «Труба», пам'ятаєте, з Суджею. Е, взагалі воно не було потрібно. Е, це виключно було необхідно самому генералу Лапіну, щоб якось привернути до себе увагу на фоні тих провалів, які у нього відбувалися спочатку на Харківщині, а потім почались відбуватися в Курській області. І він вирішив цією операцією до себе привернути увагу, хоча було зрозуміло, що Сили оборони України самі відходять від Суджі, бо ситуація погіршується. І максимум, на що вони розраховували, це на ар'єргардні бої. Замість цього вони відправили велику кількість свого особового складу на те, щоб ну, вони спалили собі легені і отримали там рак того чи іншого ступеню через декілька років. От і все. Дихальних шляхів в них майже у всіх буде, хто вижив і хто взагалі може вижити після цієї війни, якщо хтось із них ще живий, то вони в майбутньому будуть мати ось саме такі захворювання, які неможливо буде вже виправити. Все це виключно для того, щоб задовольнити его Лапіна, якого, до речі, вже зняли з керівної посади групи військ «Північ». Так само і тут. Навіщо це було потрібно? А потрібно це було, щоб продемонструвати можливості Росії наступати, проривати оборону, робити досить незвичні такі муви якраз напередодні зустрічі на Алясці. Тобто все це було для того, щоб Путін поїхав на Аляску, демонструє, що дивіться, які в нас прориви за сорок вісім годин на п'ятнадцять кілометрів, а що з твоїми проривателями сталося? Що з ними сталося і де вони зараз? Ну, ті, хто потрапив у полон, окей, їм якось ще пощастило, а всі інші. Тобто це була досить така зухвала операція, яка дійсно використала а, наші проблеми, які не вирішуються вже довгий час, а, завдяки саме професійним діям Сил оборони України, особливо одним з найбільш досвідчених підрозділів, цю проблему вдалося нейтралізувати, ліквідувати. Вся ця проривна група, вона перетворилась зараз в, в добриво для нашого чорнозему, але це не означає, що це може повторитися завтра, післязавтра чи через тиждень.
Якщо цю проблему з комунікацією між бригадами, батальйонами не буде виправлено. Це серйозна проблема, яка існувала, існує, продовжує існувати, яка заважає нам ефективно протидіяти ворогу. Це треба вирішувати. Я не знаю як. Я не є головнокомандувачем Генерального штабу, я не є командувачем когось, і я не маю жодного морального права робити комусь у цього приводу зауваження з військових або е, давати якісь рекомендації. Я і не буду цього робити. Е, ще раз повторюю, це не моє моральне право і це не мої, ну навіть, скажімо так, посадові обов'язки, умовно кажучи, е, для розуміння, про що я кажу. Але, з іншого боку, це відбувається вже не перший раз. І вирішення цієї проблеми, я думаю, давно б і вирішило б іншу нашу проблему – покращення можливості ведення а, оборонної стратегії, покращення ведення оборонних дій. І було б набагато менше просувань, не проривів, не обвалів оборони е, і так далі, а саме просувань ворога а, по тим чи іншим територіям. А, тому, в принципі, по-перше, для росіян ця операція, вона не стала епічною, вона не стала проривною, вона стала банально суїцидальною. Просто відправили двісті п'ятдесят е, чмобіків на фарш. З іншого боку, ця операція зробила невигідний нам медійний ефект, зробила дійсно такий собі, таку хвилю інформаційно-психологічного характеру, яка тільки негативно повпливала на не тільки наш, е, наше суспільство за останні декілька днів, допоки ми не почали е, знищувати супротивника, але і надала е, Путіну якесь підґрунтя, е, щоб він міг можливість ще більше брехати е, Трампу про успіхи, знову ж таки, в лапках успіхи російських окупаційних військ в Україні. А, тому так, нейтралізували, блокували, але вирішувати цю проблему необхідно. І вирішувати її треба не просто зараз чи завтра, її треба було вирішувати ще учора. Тому процес повинен бути прискорений на порядок. Дякую всім, хто дивився це відео, і нагадую, що ви можете підписатися, натиснути лайк, прокоментувати, натиснути дзвоник та навіть репостнути це відео. Все це допомагає йому зростати в україномовному сегменті YouTube. Окрім цього, ви можете ще й стати спонсором oboz ua. Це допомагає каналу oboz ua робити ще більше цікавого та унікального контенту. Відповідно, спонсори завжди цей контент отримують першими.
Дякую всім, хто це зробив, і усім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на огляді мапи бойових дій на oboz точка ua. Ну, в принципі, я навіть не знаю, чи завтра буде саме огляд мапи бойових дій, чи буде щось інше з урахуванням того, а, який там вже на Алясці буде відбуватися двосторонній перформанс. Слава Україні! Слава нації!